Всім привіт! Зробив я таку барбекюшницю із бойлера. Її поставив, щоб вона вигорала. Вона вигорає. Значить, решотка оця вона по ширині маленька, тому зробив отакі от і прутики гарячі, да? От вставляється в прорез для шампура. От туди-сюди він чуть-чуть тільки їздить, не випадає. Значить, он там отвір для подачі повітря. Тут прорізав ось такі прорези під шампур, щоб шампур лягав і туди прямо в отвір на задню стінку виходив. З тієї сторони видно отвод для дима. Тут розкріпив, щоб менше коробило кришку арматуркою. Тут шов зашив. Передній шов я не закривав, не зашивав. А задній шов у мене закритий знутрі. Ось він, закритий знутрі. Це такий упорчик, щоб кришка не падала. Ось такий вигляд має задня сторона. Отвод для дима. Ну, а сюди, щоб тепло зря не виходило, можна ставити ось таку от штучку, сюди сковорідку чи якусь каструльку, щоб там готовий шашлик чи що воно підігрівалося. Тут там жар, а тут таки довольно тепленько. Ну, от якщо це не треба, то ставимо ось такого шибера. Закриваємо, відкриваємо. Щоб, допустим, тяги великої не треба, там чуть жару осталось, щось томиться. От ставимо ось такого шибера.
Бо в мене мангал був, мангал прогорів, на йому плавили свічки. Тому той мангал прийшов уже <clears throat> в негодність. Ну і ще таке питання, хто користується такими барбекю. Отут от знизу потрібно робити отвіри, щоб воздух додатково йшов, чи не потрібно. І ще бачив, що роблять от сюди колосничка невеличкого на самий низ. Ну, мені чомусь кажеться, що він буде непрактичний, все одно туди всі, всі угольки попадають і толку з його не буде ніякого. Так що, хто користується, знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось теж такий шибер на подачу повітря. І через його можна витрушувати попел. Ось ці стойки в мене по сімдесят сантиметрів. В бойлер, правда, вони через ручку сюди не влазять, тому подаємо їх отсюда. Подали, закрили і все воно там лежить. Ну, ось така от ручечка з тормозної колодки ручника Hyundai чи Кіашки, навіть не пам'ятаю. Ну, в принципі, зроблено з того, що було, з металолому. Ось така от получилась барбекюшниця. Ну, це сьогодні запалив, перший раз випалюю її. Ще в мене є решітка грильова, чугунна. Вона, правда, зовсім двадцять шість сантиметрів ширини, ось так от, то вона якраз буде лежати на ось цих арматурках. Ну, от така от штучка. Все, всім дякую.